Розділ п'ять. Гори, що мовчать. Останній шлях посередника. Сонце повільно сходило над Моавськими рівнинами. Це був світанок, сповнений незримого величного смутку, ніби саме небо знало, що це останнє зішестя світла, яке бачить великий пророк. Його промені, ще м'які й рожеві, наче ніжна перлина, торкалися вершин гір, що стояли, мов безмовні велетні, які чекали кінця епохи, немов рука Творця торкалася останнього пророка старого покоління. Повітря було тихе, холодне від нічної пустелі, але сповнене передчуттям святості, ніби й воно не наважувалося збурити святий спокій того ранку. Кожна піщинка, кожен камінь навколо дихали історією. Мойсей ішов сам. Самота була його постійним супутником, самота спілкування з Богом, яке віддаляло його від людей. Його кроки були повільні, зважені, ніби він міряв кожен останній метр свого шляху, але впевнені. Це не було сходження хворого старого, а останній свідомий шлях до зустрічі. Вітер грав у його довгій, посивілій бороді, що тепер виглядала не просто сивою, а срібною, ніби освяченою роками служіння. І посох, що бачив стільки чудес, від перетворення на змію до вибиття води зі скелі, тихо стукав об камінь. Цей стукіт був його прощальною піснею. Він ішов туди, куди кликав Господь, на вершину Нево, на гору спокути і прозріння, щоб поглянути на землю, яку обіцяв Бог. Його кінцевий пункт був візуальним підтвердженням вірності Бога. Його очі, що пережили чотири десятиліття блукань, старі, але ясні, зберігали світло неопалимої купини, ще бачили далеко. Вони проникали крізь туман, бачачи не лише рельєф, а й долю, що чекає народ. Та в глибині цих очей тепер не було гніву, що колись розбив скрижалі завіту, не було тривоги, лише глибокий, непохитний, як скеля Синаю, спокій і ніжна, батьківська туга за народом, за цими впертими, але дорогими йому дітьми, якого він вів сорок років через пустелю. Він любив їх більше, ніж самого себе. Це кінець, подумав він, і це не було сумним зітханням, а глибоким філософським висновком. Але це не кінець історії. Історія належить Богу. Це лише межа мого дихання. Моє служіння завершене, і я повертаю свій дар Творцеві. Він відчув легкість. Важкий тягар посередництва, що лежав на його плечах, нарешті спав. Він згадав, як колись стояв біля Червоного моря, відчуваючи паніку народу та гнів єгиптян. Згадав вогонь на Синаї, коли його обличчя світилося, і він мусив накинути покривало, щоб не лякати людей.
Усі ці образи були тепер не спогадами, а щаблями його великої місії. Він був єдиною людиною, яка витримала цю місію до кінця, ніколи не зламавшись остаточно, завжди повертаючись до діалогу з вічністю. Його остання дорога на небо була сакральним мостом, що з'єднував його земну працю з вічною нагородою. Розділ другий. Пам'ять піску. Біль прийняття і шепіт завіту. Кожен камінь під ногами Мойсея здавався йому знайомим. Кожен з них міг розповісти свою історію про зневіру, про надію, про покарання і прощення. У цьому піску було закарбовано сорок років доріг, довгих, виснажливих, але освячених присутністю Бога. Тисячі молитов, плачу і надій. Це був живий музей його віри. Він бачив перед собою картини минулого, що поставали, мов тіні. Море, що розступається, величезні стіни води, що були водночас і порятунком, і грізним вироком. Народ, який кричить у страху, і його власний крик до Бога. Табір, що тремтить у блискавках Синайської ночі, і золоте теля, що стало символом їхньої миттєвої зради. Він ніс у собі пам'ять про всі гріхи Ізраїля, але також і про безмежну милість Бога, яка їх покривала. Вони вижили, шепотів Мойсей. З його голосу зникла втома, залишилася лише радість. Вони вистояли. Це диво, Господи, це диво Твоєї любові, а не їхньої сили. Не я, Ти, Господи, дав їм силу. Я був лише палицею в Твоїй руці. І в тій тиші, що була густішою за будь-який звук, він почув голос, тихий, але потужний, як глибина самого буття, як струм, що пронизує скелю. Мойсею, слуго мій, я чекав тебе тут. Ти вірно йшов шляхом, яким я вів тебе. Твоя вірність була досконалою в очах моїх. Але до землі, яку я даю народові, ти не ввійдеш. Твоє місце зі мною, а не в цій тимчасовій обітниці. Лише побачиш її очима своїми. Цього достатньо для твого серця. Мойсей схилив голову. Це був акт поклоніння, а не поразки. І на його обличчі з'явилася посмішка. Не смутку, а прийняття. Посмішка людини, яка знайшла відповідь на всі питання. Він давно знав цей вирок. Це не було несподіванкою, а давно прийнятою долею. Але тепер, коли він стояв перед обітницею, що вже дихала вітром свободи, коли він відчував запах її трав, ця реальність боліла, наче рана серця.
Біль був не від незаслуженого покарання, а від того, що він не міг привести їх до кінця, як батько, що мусить залишити дітей на порозі нового дому. Але навіть цей біль був прийнятий. Він розумів, що його відхід – це частина плану. Народ мусить навчитися ходити без батька, покладаючись лише на Бога. Він був тим, хто міг говорити з Богом лицем до лиця, і тепер він мав показати, що Бог залишається з ними незалежно від посередника. Розділ третій. На вершині небо. Епіцентр обітниці. Він піднімався довго. Кожне зусилля було, як остання молитва, зупиняючись, щоб перевести подих. Його руки тремтіли, як старе листя на вітрі, але дух був сильний, його воля була сталевою. Коли він досяг вершини, відчуваючи холодний камінь під ногами, перед ним відкрилася картина, яку жодне людське око не могло забути. Це була не просто панорама, а епіфанія. Земля обітована лежала перед ним, як величезна мапа, намальована Божими руками. Від пустелі на півдні до засніжених вершин на півночі, від Середземного моря до Йордану. Зелені пагорби, що обіцяли мир, блискучі долини, що обіцяли врожай, срібні ріки, що обіцяли життя. Вдалині синій туман над Ханааном, мов завіса, що відкривається перед новим актом драми, мов завіса між двома світами. Він бачив усе – від майбутніх храмів до майбутніх руїн, від царів до пророків. Мойсей упав на коліна. Жест глибокої, абсолютної покори. Його очі наповнилися сльозами, які витекли з глибини його душі. Але це були не сльози розпачу. Це були сльози завершення, сльози вдячності. «Господи», – сказав він тихо. Його голос був лише шепотом, але його чули гори. «Ти вірний у своїх словах. Ти дотримав обітницю, незважаючи на мою недосконалість і невірність народу. Я бачу твою обітницю. І знаю, ти не залишиш їх. Вони потребують тебе більше, ніж мене. Ти був з нами у вогні, що очищав нас, у хмарах, що вказували шлях, у темряві, що лякала нас, у тиші, що вчила нас. Будь із ними тепер, коли мене вже не буде». Велика просьба посередника не про себе, а про них. Тоді вітер стих. Небо зупинило свій подих. Усе навколо завмерло. Навіть тіні застигли на місці. І в цій мертвій тиші почувся голос. Не зовні, а всередині нього, в його душі. Голос, що наповнював його світлом, що розчиняв страх.
Добре, слуго мій, слава твоя у мені. Ти був вірний у малому й у великому. Твій шлях завершений, і він був гідним. Прийди, спочинь. Слово «спочинь» було найсолодшим даром після такої довгої, виснажливої дороги. Мойсей відчув, як уся його втома, накопичена за сто двадцять років, просто випарувалася. Розділ четвертий. Молитва, що стає світлом. Останній подих свідка. Мойсей підвівся востаннє. Жест сили волі, що дорівнювала силі його віри. Його погляд ковзав по землі, ніби залишаючи на ній останній невидимий слід благословення, що мало стати домом його народу. Він бачив поля, що колись дадуть хліб, і знав, що цей хліб буде освячений його пам'яттю. Бачив дітей, які ще не народилися, їхні обличчя, сповнені майбутнього, чув їхній сміх у далекому майбутньому. Він бачив історію до кінця, і це було його справжньою нагородою. «Господи!» – прошепотів він. З його голосу вилетіла остання частка земного повітря. «Я дякую тобі за подих, який ти дав мені, за дорогу, яку ти провів мене, за біль, який очистив мене, і за славу, яку ти дозволив мені бачити. Дай мені побачити ще раз твоє лице. Не блиск, що палить, а чистоту, що звільняє». Тоді над ним упала тінь світла. Не сонце, інше сяйво м'яке, мов подих, чисте, мов вода з каменю. Це була шехіна, що прийшла по свого слугу. Його обличчя засяяло, загорілося неземним, прощальним блиском, як колись на Синаї, коли він бачив Бога лицем до лиця. Це було його останнє, повне, безпосереднє спілкування з вічністю. А потім він спокійно ліг на землю, ніби засинаючи у материнських обіймах, поклавши руки на груди. Жест завершеності, миру. Не було боротьби, не було болю. Це був відхід не від смерті, а до життя. Його очі були відкриті, і в них, у самій зіниці, відбивалася земля, яку він більше не торкнеться. Він забрав її образ із собою, як останній дар. Його останній погляд був благословенням. Розділ п'ятий. Бог, що ховає пророка. Таємниця. Небо. Того вечора ніхто не бачив, як вітер здійнявся над небо. Це був незвичайний вітер, а вітер, що ніс таємницю. Вітер, що здував усі сліди. Ніхто не знав, де поховано Мойсея. Його могила стала такою ж таємницею, як і його народження, його ім'я, його зустрічі з Богом.
Це була остання послуга Творця своєму слузі – не дати людям створити культ навколо його кісток, щоб народ покладався не на пророка, а на Бога. Тільки Господь сам сховав свого слугу. Один на один, від початку до кінця. Це було інтимне, велике прощання. Лише небо було свідком того, як душа старого пророка здійнялася, мов птах, що вирвався з клітки часу, у світло. Його тіло злилося із землею, його душа – з вічністю. Внизу, у таборі Ізраїля, народ мовчав. Вони відчували порожнечу, що залишилася після його відходу, порожнечу у своєму серці, як після втрати батька. Його смерть була не криком, а паузою між двома епохами. Паузою, що вимагала глибокого переосмислення, моментом тиші перед великою війною. Його місце зайняв Ісус Навин, молодий, сильний, але тепер наляканий і обтяжений величезним тягарем відповідальності. Але дух Мойсея залишився з ними, у заповідях, написаних його рукою, у вогні віри, що горів у серцях старійшин, у пам'яті кожного серця, що ще шукало Бога. Мойсей став частиною їхньої колективної свідомості, їхнім внутрішнім голосом. Розділ сете. Вітер, що говорить. Епілог надії. Коли над землею пройшов перший вечір без Мойсея, вечір, сповнений не лише жалоби, а й неспокою, вітер знову заговорив. Це був той самий вітер, що грав на Нево. Він нісся між наметами, несучи послання, торкався дитячих облич, як останнє благословення, розвівав старі прапори пустелі, прапори, що тепер мали бути замінені на бойові знамена Ханаану. І кожен, хто чув його подих, відчував у серці дивне, наче сам пророк ще поруч, наче його тінь веде їх далі. «Не бійтеся дороги», ніби шепотів він, його голос був схожий на шум листя і пісок. Бо кожна пустеля має свій край, і кожна вірність має свою нагороду. Свободу, яку ви отримали, і любов, яку ви мусите нести. І десь далеко, над хмарами, Мойсей знову стояв. Тепер уже не на Нево, а перед лицем того, хто дав йому все. Його обличчя більше не потребувало покривала. Його очі більше не бачили землю. Вони бачили вічність, чисту і незмінну. І це було добре. Слуга Господній знайшов свій дім. Епілог. Фундамент духу. Так завершилося життя Мойсея, людини, що розмовляла з Богом лицем до лиця. Його біографія стала найвеличнішим з усіх чудес. Він не ввійшов у землю обітовану тілом, але духом був її фундаментом, її мораллю, її законом. Його слова, його віра, його посох – Усе залишилося живим. Вони стали не реліквіями, а джерелом сили. І коли сьогодні хтось стоїть перед вибором, перед горами, які здаються непрохідними, відчуваючи тягар відповідальності, вітер усе ще шепоче: «Йди, бо обітниця поруч, а поруч з обітницею сам Бог».